Хоч по-бідному, але по-гідному. Так оцінює своє життя сто шістнадцятирічна Катерина Козак. Жінка є найстарішою українкою, а найближчим часом може стати найстарішою мешканкою планети. Залишилося лише отримати підтвердження від Книги рекордів Гіннеса. Близько року Катерина Іванівна мешкає у родичів в Коломиї. Із довгожителькою спілкувалася Мар'яна Мацьків.
Катерина Козак народилася ще у позаминулому столітті в селі Хотимир Тлумацького району. Дата її народження – чотирнадцяте лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Не виїжджаючи з рідного села, Катерина Іванівна встигла пожити у п'яти державах – Австро-Угорській імперії, Західноукраїнській Народній Республіці, Польщі, Радянському Союзі і тепер в Україні. Пам'ятає жінка Першу, Другу світові війни та епідемію тифу.
Я не мала палаців, я не мала розкошів, я жила по-бідному, а по-гідному. Я багата не була, але кільком всього мала, кілько мені було треба.
І хоча Катерина Іванівна народилася у День закоханих чотирнадцятого лютого, та все життя прожила одна. Не мала ані чоловіка, ні дітей.
Вона там мала якогось хлопця ще до війни, то було давно, каже, ще Перша світова була війна. І каже, що десь там, ну вони, таке, таке вона розказала, що вони ходили там, зустрічалися, але він щось у сусіда вкрав, і вона сказала, тоді нічого не хоче мати з ніким.
Мирославу Буряку шістдесят два роки. Він двоюрідний онук Катерини Козак. Коли його бабусю забрали на фронт, Катерина Іванівна взяла під свою опіку двох сестриних дітей. Їхньому вихованню присвятила своє життя. Виколесила жінка аж чотири покоління. Донедавна мешкала у рідному Хотимирі. Вже майже рік найстарша українка живе в Коломиї.
Постійно вона у селі літом, бо там, каже, має городи, то все, а зимою сюди забираємо, бо там нема кому в селі бути. А останній рік, коли вже було і сто п'ятнадцять, то вона сказала, не хоче сюди більше йти, бо вона ще чуть могла ходити. Зараз вже не ходить, нема, нема з ким бути коло неї, тато вже вісімдесят сім, він не гонить з нею її, бо вона з ліжка злізе сама, а на ліжко вже треба витягувати. То вони тато з мамою беруть і витягують її на ліжко вдвох. Ну і ми вирішили забрати її сюди.
Найстарша українка ніколи не зверталася до лікарів. Якщо і хворіла, то лікувалася народними методами. У їжі Катерина Іванівна теж неперебірлива.
В неї картошка – це перша їда. Картошка така, ну так вона не дуже перебирає харчами. Постить, переважно вона більше покаже, а сьогодні який день, пісний чи масний, все. То мені не давайте жирного. І все. А так і все. І вино ще п'є потрошки. Любить цукерки, вона, ну, знов все в неї нема такого, аби вона не любила, вона все їсть.
Катерина Козак не ходить, погано чує, зате має відмінний зір і добру пам'ять.
І вона постійно встає, має цей хрестик, цепочку, постійно цілує хрестик і дивиться на образ. Поїсти лягає спати, а ні, то Буває такий день, що у нас з ліжка сувається і на колінах по кімнаті. Каже, я мушу рухатися, бо як не буду рухатися, то я не буду жити. Ти все.
Представники Національного реєстру рекордів приїхали до бабусі Катерини з подарунками та приємними звістками. Якщо все буде добре, то вже за два місяці на своє сто сімнадцятиріччя довгожителька офіційно отримує статус найстаршої мешканки планети за версією Книги рекордів Гіннеса.
Гіннес зразу, одразу ж відреагував в зв'язку з тим, що це і справді такі, знаєте, значимі рекорди. Це значимі рекорди, які, можливо, навіть змінюють уяву про те, скільки людина може жити, скільки людині дано жити. І одразу ж прислали нам відповідь. Тут дуже багато листків, які вони роблять запити, буквально по кож-, по кожна деталі вони просять підтвердження. Кожен нюанс потрібно підтвердити документально. Мені дуже прикро чути те, що, на жаль, сьогодні в неї дуже багато проблем і з пенсією, і з податками, і з опікунством. І е, прикро те, що, наприклад, ми сьогодні говоримо про світові рекорди, а в людини не вирішені ще звичайні такі побутові людські проблеми. Через те я сподіваюся, що ось така ось, знаєте, визнання світове дасть можливість українській владі звернути увагу на цю жінку, яка є на сьогодні унікальною в світі.
Коломийське сімейство Буряків пишається своєю родичкою. Довгожителька навіть надихнула праправнучку на створення родинного дерева.
Починається з бабусі моєї прапрабабусі. Тобто це є сьоме покоління, як, як найстарше покоління, це є сьоме покоління. Далі розміщується покоління, тобто іде вже до наших часів, так від бабусь і все вище, закінчується останнім поколінням, тобто на, ну, вже нами.
Катерина Козак на життя не нарікає та у майбутнє дивиться не дуже оптимістично.
Мені вже смерть, мені смерть приходить. Я ще гризу з тим всім. Не гнівайтеся, що вам скажу. Будьте добрі, напишіть до мене, як поїдете.
Вона переживає, хтось їде, би добре доїхав.
Мій адрес Козак Катерина Іванівна. Напишіть до мене.
Катерина Іванівна завжди переймається долею людей, навіть незнайомих. Просить написати їй, аби вона знала, що всі добралися щасливо. А на прощання найстарша жінка України ще й заколядувала.
Бог ся рождає, хто ж то може знати. Ісус ну і ім'я Марія мати.